Підсумок бойових дій за тиждень з 24 лютого по 3 березня 2025 року. Слава Україні! Загалом протягом минулого тижня відбулося 718 бойових зіткнень. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Покровському, Новопавлівському, Торецькому та Курському напрямках, де тривають важкі бої. Ворог зазнає численних втрат в особовому складі, озброєнні та військовій техніці. На Харківському напрямку протягом минулого тижня Сили оборони України відбили 22 атаки у бік Вовчанська, Дворічної та Западного. На Куп'янському напрямку минулого тижня українські воїни відбили 30 атак противника біля Новоосинового та Загризового. На Лиманському напрямку українські воїни минулого тижня відбили 54 атаки противника у районах населених пунктів Ямполівка, Торське, Зелена Долина та Колодязі. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили 14 атак у напрямках Білогорівки. На Краматорському напрямку минулого тижня українські воїни відбили 12 атак у районах Часового Яру, Васюківки, Ступочок та Білої Гори. На Торецькому напрямку минулого тижня російські окупанти здійснили 79 атак неподалік Торецька, Кримського та в напрямку Диліївки. На Покровському напрямку минулого тижня Сили оборони України відбили 190 атак. Основні зусилля російські загарбники зосереджували поблизу населених пунктів Березівка, Мирне, Промінь, Лисівка, Покровськ, Новоукраїнка, Звірове, Котлине, Удачне, Надіївка, Успенівка, Преображенка, Запоріжжя, Андріївка, Піщане, Миролюбівка та Богданівка. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога у районах населених пунктів Костянтинопіль, Новопіль, Новодарівка, Скудне та Бурлацьке, де ворог 89 разів намагався прорвати оборону українських військ. На Гуляйпільському напрямку протягом минулого тижня російські загарбники здійснили 16 атак у районах Привільного та Чарівного. На Оріхівському напрямку ворог 27 разів атакував у напрямку П'ятихаток, Нестерянки та Кам'янського. На Придніпровському напрямку протягом тижня російські окупанти атакували 4 рази. Успіху не мали. Триває операція Збройних сил України у Курській області. На Курщині протягом минулого тижня українські воїни відбили 109 російських атак. Російські терористи завдали протягом минулого тижня 160 авіаційних ударів, скинувши 441 керовану авіаційну бомбу по Курщині. Протягом минулого тижня російські терористи завдали по позиціях українських військ та об'єктах цивільної інфраструктури 11 ракетних ударів, задіявши 12 ракет, а також 606 авіаційних ударів, зокрема скинувши 889 керованих авіаційних бомб. Здійснили понад 37 тисяч обстрілів, 933 із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські окупанти застосували протягом минулого тижня понад 40 тисяч дронів «Камікадзе» для ударів по території України.
За минулий тиждень авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 40 районів зосередження особового складу, а також техніки, 15 пунктів управління, 1 пункт управління безпілотниками, 12 артилерійських засобів, 3 засоби протиповітряної оборони, 2 засоби радіоелектронної боротьби, одну радіолокаційну станцію, 2 склади боєприпасів та один інший важливий об'єкт російських загарбників. Минулого тижня загальні втрати ворога склали 7890 російських окупантів вбитими та пораненими. Українські воїни знищили 73 танки, 102 бойових броньованих машини, 339 артилерійських систем, 7 реактивних систем залпового вогню, 9 засобів протиповітряної оборони, 1166 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 858 автомобілів та 7 одиниць спеціальної техніки російських загарбників. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!